Як отримати гроші від депутата і скільки вони реально можуть виділити? Багато хто навіть не знає, що депутати мають спеціальні фонди для допомоги людям. Це не благодійність і не подарунок, а кошти, які передбачені у бюджетах місцевих рад, і їх можна отримати, якщо знати, як правильно звернутися. Сьогодні я розповім, скільки грошей депутати можуть виділяти на допомогу, які документи потрібні, як подати заяву та скільки чекати на виплату. Отже, що таке депутатський фонд? Кожен депутат місцевої ради отримує певну суму грошей на рік для допомоги жителям свого округу. Це гроші з бюджету міста чи області, які можуть використовуватися на соціальні потреби. Розмір цього фонду залежить від регіону. Наприклад, у Києві в минулому році максимально можна було отримати вісімдесят тисяч гривень на одну людину. У Дніпрі загальний фонд на всіх депутатів складав двадцять п'ять мільйонів гривень, а у Запоріжжі кожен депутат мав у розпорядженні майже два мільйони гривень для допомоги людям. Тобто гроші є, питання тільки в тому, як їх отримати. Почнемо з документів. Якщо ви чули, що для цього потрібно збирати купу паперів, ходити по кабінетах і доводити, що вам реально потрібна допомога, то це не зовсім так. Реальний досвід людей показує, що вимоги досить прості. Щоб отримати гроші, вам потрібно підготувати заяву, яку можна написати у довільній формі, копію паспорта та ідентифікаційного коду, довідку про доходи, якщо у вас є діти, свідоцтво про народження, якщо ви переселенець, довідку внутрішньо переміщеної особи, ось і все. Додаткові документи можуть знадобитися лише у випадку, якщо ви подаєте заяву через хворобу чи інші серйозні обставини. Що далі? Є кілька варіантів, як подати документи. Перший – особисто прийти у приймальню депутата або місцевої ради і залишити заяву там. Другий – надіслати поштою. Це особливо зручно, якщо ви не хочете витрачати час на поїздки. Третій варіант – електронне звернення, якщо така можливість передбачена у вашій місцевій раді. Після подачі документів їх розглядають і у більшості випадків рішення приймають протягом одного місяця. Якщо заявку схвалили, гроші просто приходять на ваш банківський рахунок. То скільки ж можна отримати? Суми допомоги відрізняються залежно від бюджету регіону і конкретного депутата. В одних містах виплачують від п'яти до десяти тисяч гривень, в інших можуть виділити тридцять або навіть п'ятдесят тисяч гривень. Все залежить від ситуації, на яку ви посилаєтесь у заяві. Якщо вам відмовили, це не означає, що допомогу не дадуть взагалі. Ви можете звернутися ще раз або подати заяву іншому депутату. Ще один момент. Депутати не завжди афішують можливість отримання допомоги. Це не те, що рекламується на кожному кроці. Але якщо ви знаєте про цю можливість, можете цим скористатися. Якщо вам ця інформація була корисною, поділіться нею з тими, кому вона може знадобитися. І якщо у вас є досвід отримання такої допомоги, напишіть у коментарях, скільки вам вдалося отримати і наскільки швидко це відбулося.